Ой, не будемо горювати, будемо грушку корчувати. Треба скоро вже садити новий садок, а в мене ще тут ростуть старі грушки. Так, взяв ось опилки, зараз будемо пробувати її корчувати. Для начала що? Для начала відріжу, напевно, верха, щоб воно вдруг що не впало мені по голові. Так, оба! Вершок зрізали. Оба! Все, вершок зрізали. Лишилась гичка. Ці грушки, ці, ці грушці вже п'ятнадцять років. Тоді, по, по, я думаю, понімаєте, що я їх корчую. Паршиві це грушки. Далі, у мене тут газончик, не хочу робити срач, то я візьму землю, буду викопувати і кидати сюди в корзину. Так. Оця сабельна, це на всякий случай, якщо корінь в землі десь буде, не схоче вилазити. Буду сабельною. О. Так, не отходя від каси. Все сюди во зразу, а потім землю назад сюди. Я чого взяв цю? А воно взагалі класно копає. Нагострив лопату, взагалі бомбесно копає. Між прочим, хто не знає, Дніп... лопата теж дніпроемовська, бачите? Кльово копає, я вам скажу. Я щось думав, що буде твердіше. О, отут вже корінець пішов, а? Тут вже не хоче копати. Кроти де. Я не знаю, цю кротость як подолати. Ці кроти все й мені газон перерили. О, я думаю, траву потім закопаю. Захоче жити, пусте корінь. О, ладно, тут не хоче. Все. Ой. Думаю, знімлю весь процес. О, така грушка. Ладно, там немає. Розриваємо кореняку. Так, а ну чекай. Хто спішить там, то можете гортати, бо це, мабуть, надовго буде це корчування. Так. Тут що, один корінь знайшов. О, тут один корінь. Тут, вроді би, в цих грушках як де? Три-чотири корінці. Так, це що таке? Це взагалі якесь ніби не звідси. Так, а ну. Я стараюся мінімально загидити газон, але. О, а що це за пеньок? А, це це. Як його? Це. Е, давай, це стовпчик з акації стовпчик. Диви. Ого. А ну. Ой, тут стовпчики ще першим ділом повикорчовувати треба. О. О! Ну що, стовпчик викорчував. Стовпчик туди на купу кидаємо. Корінь, корінь там. Так, а ну. Ну все, я думаю, повинно піти. Зараз того одного вріжу. Тут зблизька не видно. Фух, поки що я вже мокрий. Так, ладно. Тепер беремо нашу сабельну. О! Так, беремо сабельну і ріжемо кореняку.
Так. Одного кореняку зрізали. О! О! Ага. То чим проблема грушок? О, ще тут того кореняка. Чим проблема грушок, що в них корені дуже глибоко йдуть. О! Тут то зараз відрию, чекай, бо показую, показую, так показую, що нічого не видно. Все, є. Знайшов другого кореняку тут того. На. Ага. Ой, зажало. Ого. О, нормально. Відрізав, воно, бачите, зажимає. Так, ну що, два корені відрізав, пробую ломати. Ох. Ох. Бачите, два відрізав, а третій ще є. Ух. Так, ще одного кореняку, цього самого глибокого. Ну-ну, давай туди о. Фух, так. Ну поїхали. Аж дим іде. Там він може бути грубий. Постараюся по мінімуму, може воно піде. Ага, не хоче йти, я. О! Щось тріщить. Я вже такий лінивий пацан, що я трохи надріжу. І вже. О! Ой! О, мощ. Бачите, які грушки? А, тут сяє. Тут дюрка даже я середив. Фух, не виходить. Прийдеться дорізати, от карамба. Фух, ладно.
Давай аж дим йде. Не хочу я дорізати. О! Давай, давай. О! Все. О, де. О! Ну, давай. О! Фу. Чекай, бо щось аж з мене трохи капає. О. Фу! Викорчував. Може хтось скаже, що нафіга його фу, корчувати, зрізати все. Якщо його, якщо його не зрізати, з цього пенька буде таке гніздо рости. Дичок, і це буде лажа. Того треба викорчувати. Ото, що тонке полишалось, воно рік-два перегниє. А оцей основний треба вирізати, фу, щоб не росло нічого. Ну все, і тепер беремо фу, землю. Ну, думаю, тут вже показувати не буде. Беремо оцю землю сюди в ямку і все. Зарівнюємо і зашибісь. Одна грушка є. О, де жінка пасеться. Тепер ще мені лишилося оце все викорчувати. Бо ж скоро, казав дядько, на кінець жовтня щепи будуть. Оце все добро мені треба викорчувати, щоб тут садити молоді саджанці. Так що почин, як то кажуть, є. Фух, ну без телефона легше буде, воно мені перед морбудою теліпається. Але думаю, п'ять хвилин на одну грушку медленним темпом тиждень я повикорчовую. Ну, з яблунями може бути трошки тягше. Фух, кому цікаво, підписуйтесь, буду показувати. Ох.